24 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 11 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдали ударів по одному району зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Внаслідок знеструмлення через погодні умови на тимчасово окупованих територіях зупинилась низка підприємств. У зв'язку з дефіцитом кадрів у енергетичній галузі, окупанти не можуть поновити подачу електроенергії. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ «Ленінград» зафіксовано розміщення додаткових засобів протиповітряної оборони рашистів. Після потужної пожежі на паливному терміналі внаслідок атаки непізнаних безпілотників 21 січня 2024 року, рашисти вирішили посилити захист північно-західної частини своєї недодержави бензоколонки. В ГАУ «Белгород» гепнувся військово-транспортний літак Іл-76 рашистів. Першими, як не дивно, про це повідомили рашистські інформаційні смітники. З приводу цієї катастрофи кацапня влаштувала дику істерику та почала продукувати потоки всілякої брехні, намагаючись всебічно очорнити Україну. В ГАУ «Челябінськ» сталася потужна пожежа на меблевій фабриці. Внаслідок атаки непізнаних безпілотників знову палав нафтопереробний завод у Туапсе-Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. Світ виступає проти рашистської агресії. Комітети у закордонних справах Сенату та Палати представників США схвалили законопроекти, що допоможуть створити умови для конфіскації активів рашистів та передачі їх Україні для відновлення після руйнувань, спричинених загарбницькою війною Рашистської Федерації.
Postscriptum.
Українські хакери здійснили чергову успішну кібератаку. Знищено базу даних Далекосхідного науково-дослідного центру космічної гідрометеорології «Планета», що займається на РФ прийманням та обробкою даних із супутників, а також забезпечує відповідною продукцією понад 50 суб'єктів рашистської терористичної недодержави. Робота суперкомп'ютерів, якими обладнаний цей центр, паралізована та не підлягає відновленню в повному обсязі. Заразом паралізовано роботу систем кондиціонування і зволоження повітря, а також регулювання екстреного електроживлення будівлі центру.